До п'ятдесятирічного ювілею перейменування Станіславова на Івано-Франківськ у місті відкриють музей Івана Франка. Принаймні такі плани оголосили у виконавчому комітеті. Вже визначене місце, де буде розташований музей Каменяра. Це три кімнати в будинку на Чорновола, двадцять п'ять. Споруда потребує капітального ремонту, однак його вже найближчим часом зроблять за кошт бюджету та благодійників. Наразі у гуманітарного віцемера Михайла Вереса зібралися представники місцевої інтелігенції, аби обговорити концепцію майбутнього музею Франка.
Площа приміщень для музеїв, вона є невеликою, вона є невеликою, вона є більше сімдесяти квадратних метрів, але він буде складатися з трьох таких кімнаток, з трьох кімнаток. Є приміщення, де ми можемо складати там, тобто такий фонд музейний, допоміжні приміщення і так далі.
Як відомо, Іван Франко бував в Станіславові та на Прикарпатті не один десяток разів. Тут він читав громадськості свої твори, відпочивав, мав друзів та навіть кохання. Історики визначили у місті дев'ятнадцять місць, де колись бував Каменяр. Всі ці дані, фотографії, а також інформацію, як вшановують в Івано-Франківську видатного письменника, міститиме в собі майбутній музей.
Дивіться, вже є готовий стенд, наприклад, Станіславські адреси Івана Франка. Їх є дев'ятнадцять, дати таблицю і дати ілюстрації до цього, в цьому. Далі, ну, пам'ятник Івану Франку, його історія створення, то, то вже піде до вшанування пам'яті порозкидати так, в цьому плані. От вшанування пам'яті Івана Франка в обласному центрі, пам'ятники Каменяреві на Прикарпатті я би зробив карту, і там, де є такі, вже заходиш у приміщення, дати велику карту зробити.
Нагадаємо, річницю перейменування Станіславова на Івано-Франківськ святкують дев'ятого листопада кожного року.